Слива-популярна плодова культура, яку знають і люблять як в Україні, так і за її межами. Селекціонери вивели кілька десятків сортів цієї рослини, проте саме сливу богатирську з упевненістю можна назвати фаворитом садівників за її численні позитивні якості. Опис сливи сорту богатирська. Слива богатирська була виведена в результаті схрещування сортів велетенська і угорка місцева. В держреєстр селекційних досягнень внесена в 1987 році, назва-пряма вказівка на головне достоїнство цього сорту. Маса плодів богатирської сливи досягає 30-35 грамів, самі плоди темно-фіолетового кольору, овальні, трохи витягнуті, з восковим нальотом. Черевний шов явно видно. Богатирська слива відноситься до середньостиглих сортів, дерево середньоросле, крона розлога, середнезагущенна, гілки відходять від стовбура під прямим кутом, листя оберненої яйцевидної форми з гострою основою, зверху темно-зелені, знизу світліші, квіти білі, середнього розміру, перші з них з'являються на початку травня. Слива богатирська має кисло-солодкий смак, ніжну соковиту м'якоть зелено-жовтого кольору. Кісточка від м'якоті відділяється при незначному зусиллі. Дуже рідко, але все ж можна зустріти цей сорт сливи під іншою назвою – богатир, хоча це скоріше народне, а не загальноприйнята назва. Таблиця, переваги і недоліки сорту, достоїнства, недостатки, висока врожайність при високих врожаях. Гілкам потрібна підтримка, стабільна врожайність, на рясно плодоносних деревах сливи дрібнішають, стійкість до морозів, перший урожай можна отримати тільки через 4-5 лет самоплодність, фрукти добре переносять транспортування, сорт слабо схильний до захворювань, підходить для механізованого збирання плодів, плоди не тріскаються при вологій погоді, особливості посадки. Саджанець сливи вибирайте в спеціалізованому розпліднику. Він повинен бути без ознак хвороб, без плям, одинарічного віку, з товщиною штамба не менше 15 м і добре розвиненою корінням довжиною від 25 см. Садити сливу краще в квітні. До розпускання бруньок цьому дереву слід відвести добре освітлене місце, півтінь негативно впливає на якість плодів і забезпечити захист від вітру, наприклад, посадити під стіною або біля паркану. Грунти підійдуть глинисті або середньоглинисті, досить важкі і вологі, але без близького залягання ґрунтових вод. На кислій землі слива зачахне, а якщо і принесе плоди, то вони будуть дрібними і не дуже смачними. Процес посадки. Викопайте яму за тиждень до посадки або пізньої осені. Діаметр і глибина однакові, близько 70 см. Дно лунки розпушити на глибину 20 см до землі, вийнятої з ями, додати добрива органічні, по 2 відра перегною і торфу.
300 золи, мінеральні, 1 суперфосфату, по 3 ложки сечовини і сульфату калію. На дно ями можна покласти яєчну шкаралупу, суміш землі і добрив добре перемішати. Частина засипати в яму, поставити саджанець в яму, розправити коріння, акуратно присипати залишилося ґрунтом, злегка утрамбовуючи, коренева шийка повинна залишитися над поверхнею землі. Полити 3-0 води, присипати пристовбурні кола тирсою або торфом. Догляд слива сорт богатирська вимагає нескладного, але уважного догляду. Правильні полив, підгодівля, обрізка і підготовка до зими забезпечать дереву спокійне довге життя. А вам хороший урожай. Полив сливі необхідні не часті, але рясні поливи близько 20-30 в тиждень. Особливо в період дозрівання плодів. Лити воду потрібно не біля стовбура, а в спеціальні кругові борозенки, викопані в пристовбурних кіл. Розпушування і мульчування ґрунту після поливу допоможе зберегти землю вологою довше, однак не варто допускати застою великої кількості вологи, це загрожує дереву грибковим захворюванням. Підгодівля. Протягом перших 2 років після посадки слива в підгодівлі не потребує, їй буде достатньо поживних речовин, закладених в посадкову яму. Починаючи з третього року можна вносити добрива. Таблиця, схема підгодівлі сливи, термін удобрення 1, Я і 3 я декади червня 2, ложки добрива, ідеал або сечовини на 10 води, 1-0 розчину для 1 дерева, оприскування вранці або ввечері початок мая 2, ложки сечовини на 10 води, полив початок червня 2, ложки нітрофоски на 10 води, полив август 2, ложки суперфосфату, 2 ложки сульфату калію на 10 води, полив 30 на 1 дерево для плодоносних дерев перед цвітінням 2, ложки сечовини 2 ложки сульфату калію на 10 води, полив 30 на 1 дерево під час наливу плодов 2, ложки сечовини, 3 ложки нітрофоски на 10 води, полив 20 на 1 дерево 1 відро компосту або перегною 1 стакан крейди, розсипати в пристовбурні кола після плодоношення 2, ложки сульфату калію, 3 ложки суперфосфату на 10 води, полив 40 на 1 дерево, обрізка. Обрізка плодових дерев буває двох видів формує, спрямована на створення красивої незагущеної крони і санітарна – видалення хворих і сухих гілок. Кращий час для проведення і тієї й іншої обрізки – середина весни, до початку розпускання листя. Осінні зрізи можуть не зажити до зимових холодів і дерево ризикує замерзнути. Обрізку завжди виробляють тільки гострим інструментом, садовими ножицями.
Садовою ножівкою, секатором. У квітні-травні необхідно обрізати замерзлі, поламані снігом, сухі гілки, всі зрізи відразу обробляють садовим варом. Слива сприймає і річну формуючу обрізку, її найкраще проводити в червні. Видаляючи занадто активно розвиваються довгі гілки. Дерево повинно отримувати багато світла, а загущена крона цьому не сприяє. До того ж, в занадто густому листі добре себе почувають шкідники, підлягають обов'язковому видаленню пагони з ознаками пошкоджень хвороб і коренева поросль разом з бур'янами в пристовбурному колі. Підготовка до зими. Для підготовки дерев до зими потрібно очистити пристовбурні кола від бур'янів і опалого листя, перекопати землю на глибину близько 10 см. Ця профілактична міра захистить від шкідників, личинки яких перечікують холоду в рослинних залишках і верхньому шарі ґрунті. Після перекопування необхідно провести полив, так званий влагозарядковий. Води повинно бути стільки, щоб ґрунт зволожилася на глибину не менше 1. Сира земля краще зберігає тепло і перешкоджає замерзанню коренів. Потім сливу слід побілити, вапно охоронить штамб дерева від сонячних опіків і пошкодження гризунами. Пристовбурні кола потрібно замульчувати 7-сантиметровим шаром тирси або торфу. У районах з холодними зимами можна вкрити стовбур дерева ялиновим гіллям, мішковиною або синтетичним матеріалом, наприклад, лутрасилом. Відео «Підготовка плодового дерева до зими» на прикладі яблуні. Хвороби і шкідники. Хоча сорт сливи богатирська має хорошу опірність хворобам і шкідників, слід знати про методи боротьби з деякими з них. Таблиця «Як боротися зі шкідниками і хворобами сливи», хвороби і шкідники, як проявляються, профілактика і боротьба, дірчаста плямистість, поява на листках бурих плям, випадання ураженої тканини і утворення дірок, плями можуть виникати і на гілках, викликаючи тріщини і виділення камеді. Збір і знищення рослинних залишків. У період фарбування бутонів, після цвітіння і через 2 тижні після нього обробити рослини 1 і бордоською рідиною, при сильному ураженні повторити за 3 тижні до збору врожаю. Бура плямистість, поява на листках маленьких буро-жовтих плям, листя висихають і опадають, плодовий кліщ. Через життєдіяльності кліща листя стають бурими і обсипаються, очищення стовбурів від старої кори, обробка дерев препаратами карате, фонон за інструкцією. Плодожерка, гусениці виїдають ходи в пагонах і плодах. Пошкоджені частини рослини засихають, обробка розчином солі 0,5 к на 10 води після цвітіння, до 5 л на одне дерево, сливова попелиця, пошкоджені попелиць молоді пагони зупиняються в рості і скручуються, листя жовтіє, опадає обробка після опадання квітів препаратами сумітіон, фонон, розчин повинен потрапляти на нижню сторону листя.
Фотогалерея, шкідники та хвороби слив. Бура плямистість характеризується появою на листках маленьких буро-жовтих плям. При дірчастої плямистості в листі з'являються отвори. Діяльність попелиці призводить до опадання листя, зупинки росту пагонів. Плодожерка виїдає ходи в пагонах і плодах. Через плодового кліща зупиняється закладка нирок майбутнього врожаю. Кращий спосіб не допустити появи хвороб і шкідників – своєчасне прийняття профілактичних заходів, серед них правильний вибір саджанців. Вони повинні бути здоровими, регулярне прибирання рослинних залишків і оприскування дерев пізньої осені або ранньою весною 1, і бордоською рідиною або вапняним молоком 1, 2 вапна на 10 води. Збирання врожаю. Слива богатирська починає плодоносити на 4-5 рік після посадки. Урожайність висока і постійна. Дерева дають від 70 за сезон. Починається збір слив у другій половині або в кінці серпня. Збирати плоди слід в суху погоду і в сухі ящики зберігається слива добре 2-4 тижні в холодильнику у відкритому пакеті, а також легко і майже без пошкоджень переносить транспортування. Плоди підходять як для переробки, приготування компотів, желе, варення, так і для вживання в свіжому вигляді. Відгуки садівників. Посадила сливу богатирську, по-перше, вона домашня, по-друге, самоплідна, по-третє, дуже урожайна. Якщо угорка мене підведе з урожаєм, то богатирська нагодує. В цьому можна не сумніватися. Чистякова ХЦ. Форюмгою серю 3 4467, ПГ 25. Найновіша слива богатирська у нас ще не давала плодів, хоча їй 4 роки. Дача в Тврюлофі версіон індекс 11451. Слива богатирська виправдовує свою назву, плоди її великі і красиві. Крім цього, садівникам сподобається морозостійкість сорту, що особливо цінується в середній смузі Україні. Самоплідність і висока врожайність, правда, перших плодів дерева доведеться чекати не менше 4 років з року посадки, проте вони того варті.